Привіт! Я Роксолана, і сьогодні проведу тебе по медитації полюбити себе. Прийми зручне положення, сидячи або лежачи. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти все лишнє, все, що тобі мішає, все не має значення, лише ти. Зосередься на собі. З кожним вдихом і видихом ти поринаєш у свою підсвідомість, ти поринаєш у себе. На кожному видиху ти розслабляєшся все більше і більше. А зараз поринь в прекрасне місце, коли тобі було добре в дитинстві, у підлітковому віці або, можливо, зараз. Обери момент, коли ти відчувала щастя, коли ти була наповнена любов'ю, гармонією і радістю. Поринь у цей момент, де є ти, де ти щаслива, усміхаєшся.
де все навколо тебе просто сяє. Поринь у це сяйво. Наповнись новою потужною енергією любові, енергією любові, яка є в тобі, тому що ти – це і є енергія. І в цьому світі ти для того, щоб дарувати любов. І в першу чергу ти повинна дарувати цю любов сама собі. А зараз подумай, в цьому місці прекрасному, скільки тобі років, які в тебе думки, що тебе оточує, що для тебе важливо, що важливо для тебе, щоб наповнитись ще більшою, сонячною, потужною енергією. Ти прекрасна у будь-якому віці. Ти достойна любові. Любов є всередині тебе. Ти сяєш і ти освітлюєш себе. Ти достойна себе любити, поважати, тому що ти прийшла у цей світ для любові, натхнення, радості і жити найпрекрасніше життя. Ти достойна всього найкращого. Ти можеш сама дарувати собі цю любов, енергію, тому що вона є в тобі. Ця енергія в тобі. А зараз давай піднімемось з тобою вище неба. Відчуй, як зараз ти відриваєшся від землі. І ось твоя душа вже пролітає над будинками і деревами. Твоя душа поринає все вище і вище. І ось ти бачиш ціле місто, країну, а тепер і зовсім нашу планету. Ти в космосі. Оглянись навколо, як тут прекрасно. Відчуй енергію сонця, енергію космосу. Ти можеш все. Ти достойна любові. І зараз наповнись цією енергією і зроби ще один крок. Крок поза космосом, поза сонцем, ще вище, в біле сяйво. Поринь туди. І ось ти опиняєшся в білому сяйві, де все наскрізь пропитане любов'ю. На кожному кроці, кожен куточок це все сяйво, це любов. І ти можеш взяти стільки сяйва, стільки любові, скільки тобі потрібно. Ти достойна найбільшої любові на світі, любові до себе. Ти особлива, чарівна і прекрасна душа. Наповнись енергією світла і енергією любові. Відчуй, як через всю твою душу, руки, ноги і тіло проникає ця любов. Ця любов надпотужна. Вона дуже і дуже сильна, і ти її береш. Ти її можеш взяти стільки, скільки потрібно саме тобі.
І ось зараз, коли ти вже повністю огорнула себе цією любов'ю, повертайся на землю, повертайся в своє тіло і проживай своє найкраще життя, тому що ти достойна любові, щастя, радості. З цією енергією повернись до себе і люби себе, тому що ти така одна, ти одна у себе, ти особлива. Не забувай це. Люби себе, вір у свої сили. Ти можеш все. Даруй любов, віддавай та отримуй. Глибокий вдих і видих. З кожним вдихом і видихом ти наповнюєшся любов'ю, любов'ю до себе. Вдих і видих. Повертайся тут і зараз. Дякую тобі за медитацію. І якщо тобі цікава тема саморозвитку, впевненості в собі, підписуйся на мою інстаграм-сторінку. Ссылку знайдеш в описі. Гарного тобі дня!